А зараз я розповім тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол, Маріє, керується єдиним правилом. Він вводить тобі під шкіру мед і олово, він пришиває тобі до тіла своє серце і голову. Ходи тепер з його головою, дивися його очима, лови тепер сонце в небі, думай, у чому причина. Все одно нічого не зрозумієш і нічого не упіймаєш. Залишишся з тим, у що віриш, себто з тим, що маєш. Диявол, Маріє, це чорний кравець із Бронкса. В легені йому залито вогонь, в очах йому тане бронза. Він шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину, влаштовує перестрілки й вуличну різанину, приводить до себе вночі золотих китаянок, топить в затоці їхні тіла на ранок. Він вкладає тобі до рук пакунки й ранкову пресу і просить віднести, і записує на шпалерах адресу. І я, Марія, я розносив спраглим ці передачі, ці невагомі згортки, ці конверти гарячі, зношував своє серце під улюбленою футболкою, пробивав собі шкіру його циганською голкою. Але мене завжди рятувала твоя увага, тримала твоєї любові липнева спрага, боронили твої дерева, що снігом покрилися, наповнювала теплом родимок твоїх крилиця. Диявол, Маріє, він не знає, що робити з нами, з нашими голосами, з нашими снами. Він має справу з шовком, він тримається суші, нащо йому наші біди? Йому потрібні наші душі. Йому ніколи не знати, як ламається голос від розмов з тобою, як висихає горло від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і гояться шрами від твоєї світлої слини. Що він може в своїй майстерні? Наші співи для нього такі нестерпні. Наша запеклість для нього така противна. І відсутність нашої віри для нього особливо дивна.